Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Ми будемо говорити про те, яким чином у програмному забезпеченні «Дебет Плюс» реалізовані розрахунки по землі. Підсистема облік касових операцій дає нам змогу зайти до пункту меню «Довідники», «Довідники аналітики». Я відкрила перелік цих довідників окремо. Статична інформація зазначається на початок роботи в програмі одноразово. Це дані, що стосуються населених пунктів, тобто ті села, в розрізі яких буде вестися облік нашої землі. Дані, що стосуються орендодавців, тобто наші пайовики. Інформацію, яку ви зараз бачите перед собою, в програму є змога імпортувати за допомогою спеціальних шаблонів в Excel форматі. Дані будуть відображати прізвище, ім'я по батькові особи, ідентифікаційний код, дані, що стосуються прописки. На вкладці «Паспортні дані» ми можемо зазначати інформацію про те, де в нас людина була народжена, дані її паспорту і так далі. Тобто вся ця інформація може бути додана вручну до довідника або імпортована за допомогою спеціального шаблону. Акти на землю – найбільш вагомий довідник серед переліку, який ви зараз бачите перед собою, відображає конкретні земельні ділянки. Інформація вноситься по кожному кадастровому номеру окремо. В верхній частині документу, в шапці цього рядка, ви бачите дані, що стосуються населеного пункту. З цього довідничка, який ми щойно з вами проглядали, ми обираємо з випадаючого списку конкретну позицію. Дані, що стосуються номеру поля або назви поля, якщо є необхідність якимось чином їх відокремити, щоб ідентифікувати. Ще один довідник, який має назву «Класифікація видів цільового призначення земель», дає змогу відокремити одну позицію від іншої, тобто для чого буде використовуватися, приміром, це поле. Категорія земель – рілля, там сіножаті, пасовище і так далі. Відповідну позицію також ми обираємо з випадаючого списку. Трошки нижче ви бачите перед собою дані, що стосуються правовстановлюючого документу, і основна інформація, яка нас дуже цікавить, буде вказуватися в такій табличній частині. Інформація вказується в площі обов'язково на відповідну дату і також нормативна грошова оцінка.
Автоматично, математично програма рахує вартість ділянки в гривнях. Ця інформація переноситься в шапочку рядка даного довідника. Після того, коли всі акти на землю внесені, наступним кроком роботи бухгалтера є заповнення так званих договорів по землі. Пункт меню «Земельні паї». Інформація вноситься за кожним окремим договором. Як і акти на землю та список пайовиків, ці дані також можна імпортувати з відповідних шаблонів в Excel форматі. Договір вноситься на певну дату. В шапці договору ми вказуємо орендодавця, обираючи його з випадаючого списку, період дії цього договору, державна реєстрація, номер та дата. А також є змога вказати, що даний договір заключений з наявністю державної або комунальної власності, тобто не з фізичною особою. Вкладочка «Вид договору» показує, чи це є основний договір чи додаткова угода. І на вкладці «Земельні ділянки» в нижній текстовій частині даного документа ми можемо вказати конкретну ділянку, конкретний акт шляхом вибору його з попереднього довідника. Коли ділянка додається до рядка договору, автоматично вноситься вся інформація по ній. Це кадастровий номер, площа, кількість паїв, номер ділянки, дані, що стосуються населеного пункту, категорії землі. Все, що залишається вказати бухгалтеру, це метод нарахування. Чи це буде якась певна фіксована сума, чи ми будемо зазначати відсоток від вартості, приміром, не менше 3% згідно законодавства. Після того, коли ця інформація заповнена на основі внесених даних, бухгалтер може виконувати нарахування по землі, по розрахункам з пайовиками. Обираємо перелік документів і маємо блок, який має назву «Відомість». Саме тут ми бачимо перелік даних по паях. Нас буде цікавити безпосередньо нарахування земельних паїв. Тобто в нашому початковому вираженні ми маємо створити документ, який відобразить розрахунки по 672 субрахуночку. Заходимо всередину, шляхом додавання створюється документ на певну дату. Для того, щоб його заповнити автоматизовано, передбачений певний пункт меню, який звучить як «Завантажити суму по орендній платі». У нашому випадку ми говоримо про відсоткове нарахування. І за кожною особою, яка була занесена в розрізі окремого села, наприклад, село Токарів, ми бачимо перелік сум, прізвище, ім'я по батькові та відповідна позиція по нарахуванню. При збереженні даного документу програма автоматично формує проведення, які відображають дебетову частинку 91 загальновиробничі витрати, кредитова 672 Тобто ми отримуємо кореспонденцію по нарахуванню. Також автоматично ми маємо ПДФО та військовий збір. У випадку, якщо податки мають бути відображені тоді, коли буде сплата по землі, є змога вести розрахунки через позабаланс, і ці дані також є змога вказати при первинному налаштуванні в програмі, в залежності від того, як саме у вас ведеться облік, як це має бути реалізовано. Коли нам необхідно показати виплату, ми створюємо іншу відомість, папка номер 50, відомості на виплату земельних паїв. Для прикладу, був створений документ на відповідне число. Ми говоримо зараз про виплату через касу. Якщо ми говоримо про виплату через платіжку, це також реалізовано в програмі. За допомогою пункту меню «Масовий вибір», завантаження даних по балансу, ті рахуночки, які вже у нас перед цим профігурували, ми маємо змогу завантажити наші залишки на якусь певну потрібну нам дату по субрахунку 672 з вказанням конкретного населеного пункту, з яким ми працювали. Коли ми натискаємо «Зберегти», ця інформація додатково підтягується в наш документ. Тобто вам не потрібно вносити щось вручну. Звичайно, якщо є в цьому необхідність, то шляхом додавання є змога створити відповідний рядочок документа, вказавши орендодавця та конкретну суму, яку ви хочете йому заплатити. Пункт меню «Проводки», пошук проводок дає нам змогу проаналізувати проведення в розрізі кожного рядка за тією особою, по якій були виконані нарахування, а тепер виплата, програма формує окрему кореспонденцію рахунків. Дебет 672, кредит 301, виплата. Також ми можемо шляхом пункту меню «Друк», друк екземпляра документа, сформувати собі цю відомість в Excel форматі для того, щоб розписалися, наприклад, наші пайовики, і ці суми були ними підтверджені при одержанні. На основі тих дій, які ми з вами виконали, ми можемо аналізувати обороти по рахуночку 672 за той період, який нас цікавить. І бачимо дані, що стосуються кожної особи, які також можна розгорнути та проаналізувати. Пункт меню «Розрахувати виписку по рахунку» дає нам змогу побачити, які саме документи були створені, знайти ці документи і відповідним чином проглянути, чи все було коректно внесено. Також ми маємо змогу сформувати звіт, який дасть більш повну таку картину в розрізі кожної особи. Пункт меню «Звіти», особовий рахунок орендодавця за період, який нас цікавить, в розрізі конкретної особи, або ми можемо не вказувати нашого пайовика, і тоді інформація сформується По всьому списку ми можемо створити так званий особовий рахунок орендодавця, щось на кшталт особового рахунку по заробітній платі. Можемо його проаналізувати, роздрукувати, на його основі можна сформувати довідку про доходи. Пункт меню «Пошук документа» дає нам змогу знову ж таки з цього звіту перейти на потрібну нам відомість. За допомогою пункту меню «Друк», друк списку з форми, ми можемо в Excel собі вивести дану таблицю. Можливо, ми хочемо ці особові рахуночки роздати нашим орендодавцям. Тут буде відображатись інформація, що стосується безпосередньо нарахування, податків, суми до виплати, що в нас є по залишку, якщо він по факту у нас є. Подібним чином ми можемо вивести на друк і довідку про доходи, наприклад, на субсидію затвердженої форми у випадку, якщо наш орендодавець вимагає від нас такий документ. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.